Христос рождається, всечесний отче Василю, хотіли, коли служиться служба Божа, молоді, дівчата чи хлопці тримають процесію, фани чи хоругви, а посередині чоловік тримає хрест з розп'яттям. Це називається патериці. Так? Так. Під час виходу священника з Євангелієм, чесними Божими дарами, святим причастям і процесії роблять поклін, наклоняючись, нахиляючи. А чи робить поклін Христом? А чи робиться поклін з Христом? <clears throat> Дорогі мої, це є традиція, яку церква кожна має своє. Фани, хоругви, процесію тримається тоді, коли після служби планується похід. Похід, наприклад, на зелені свята, на другий день зелених свят йдуть на благословення поля. Тоді тримається процесія. На Пасху, коли йдуть навколо церкви, тримається процесія. Взагалі, коли буде похід, туди і тримається процесія. А ми так привикли, що кожна неділя, все, так, ти тримаєш патериці, хрест тримає там хтось із старших поважних газдів, молодь тримає процесію. Хоругви, патериці, фани, ну, як де називають, так? Незважаючи, чи буде похід, чи не буде. І потім, щоб вони дурно не тримали, священник виходить з Євангелієм на малий вхід, і всі процесія наклоняються. Хрест, здавало бися, чи мав би хрест наклонятися, бо тому що ми говоримо, що ну, хрест, так? Христос. Не буде Христос поклонятися вам, так? Йдеться про того, хто тримає той хрест. Хрест то є знак. Якщо поклоняються, то треба, щоб поклонялися всі. Але це не є літургічне, це є чисто обрядове. Але вже як робите, є такий звичай, то вже треба, щоб він був якось менше, більше логічний. Так? Тому якщо наклоняються, то наклоняються всі. Бо саме головне тут не то, що зображено на хоругвах, на хресті, на патерицях, а важно ті, хто тримають. Вони роблять жест, віддають поклін в такий спосіб. Розумієте? І тому треба, щоб наклонялися всі. Христос рождається. Отче, чому Бог допустив, щоб 2000 хлопчиків, ангеликів вбили по наказу Написали врода. Я думаю, що Ірода. Чому Бог допустив, що 2000 хлопців-ангеликів вбили по наказу? А що, мав заборонити? Мав заборонити? Ви думаєте, що Бог буде оцим грішникам руку зупиняти, так? Що буде вам, бездільникам, шмарки втирати? Чи як ви собі думаєте? Бог нам показує, подивіться, до чого доводить людська дурість, до чого доводить ваше безбожництво, щоб ви бачили, як Бог може це зупиняти. А як ми побачимо паскудство спорченої людської природи? Давайте будемо молитися, щоб Бог зупинив війну. Ви скажете, ми за це молимося. Погано, що ви за це молитеся. Треба молитися за здоров'я і стійкість наших воїнів. Треба молитися, щоб нам світ помагав боротися з злом. Помагав молитися за те, щоб було кому воювати, щоб було кому стати до строю. От за що треба молитися. Люди нагрішили, а Бог має вас зупиняти. А спиню я цю війну, все, зараз. А як хочете, щоб ворог помирав? Чи в ті, в кого зброя в руках, щоб зараз умерли? Так, щоб не було кому? Чи як ви хочете, щоб Бог зупинив? Поміщив розум людям, і ті пішли в один бік, а ті в другий. Ми маємо бачити людську гріховність, наслідок гріха, що ми заслужили. І поки кожен це не побачить, коли це кожного не торкнеться, ця війна буде продовжуватися. Бо ви не хочете побачити гріховність людську, а хочете, кажете: Боже, чого ти не помагаєш? Зробіть ще Бога винуватим у цій війні. Давайте Бога будемо звинувачувати, що ви злодії, любите красти. Бог винуватий, що у нас корупція, так? Бог винуватий, що нема кому захищати Україну. Повтікали, порозбігалися і мені розказують: отче, то моя дитина, розумієте? У мене що, пісюк? У мене теж діти. Але це випало на нашу долю, на нашу долю, на наш час.
І коли я говорю за тих 2000 дітей, що було вбите Іродом, бачите, скільки пройшло років? 2000 років. І за тих дітей згадують. Є десь написано імена цих дітей, ні? Нема. Є цифра. 2000 дітей до 2 років. Від Ісуса до сьогодні по кожній дитині в рік. Представляєте? Їх пам'ятають. І наших героїв, ті, що загинули, будуть пам'ятати. І це наше завдання. Щоб світ, суспільство, особливо українці, зрозуміли, що то значить не жити з Богом. Що то значить жити безбожним життям, що то значить грішити. Ми маємо наслідки гріхів, і ми за це маємо заплатити. І ціна велика. І не тільки за наше покоління, хто знає за яке ще. Бога винити вони будуть. Себе не видно, тільки хтось винен, навіть Бог може бути винен, тільки не ви. Христос родився. Треба писати «Христос рождається». Син має шизофренію, 40 років. Привів додому дівку, вся <laughs> в перехрещених костях, руки порізані, хотіла вчинити самогубство, курить, п'є, не можу її вигнати. Я не маю до неї сили. За сина Михайла постійно молюся. Мені 70 років, їй 25. Як бути, Ольга? Ну, синові, якщо синові 40 років, ну, то питайте його, чи він то хоче, чи не хоче. А якщо в нього шизофренія, то я не думаю, що це є добрі відносини. Ну, є поліція якось, ну. Вирішуйте, я не буду там вам давати якісь поради, я там знаю. Зверніться в поліцію, якщо ви в селі, то є сільський голова, дайтеся знати йому, порадьтеся, щоб то якось мудро зробити. Та й так.